Це, це я, коротше, сумку приніс, щоб ви посторожили, бо вже до того дійшло, що бомбу свою під сходами не можна оставити.
Яку бомбу? Ви про що, навіщо вам бомба?
Ну на риба... На рибалку в Мажирі, чи що ти думаєш, ми черв'яки копать будемо, чи що?
Так, все, я зрозумів, ми уходимо.
Дует «Міжнародний бій» ми продовжуємо!
Такого консультанта можна зустріти тільки в Острозі, отож в магазині побутової техніки.
Вона придумує тих гаджетів, кнопок нема, нічого не понятно. Що це таке?
Щось інтересує?
О, консультант, я тобі тут собі тут смартфон вибираю.
Понятно.
Почекай, може ти мені щось підкажеш?
Ти думаєш, я в том щось понімаю? Друзі, дуже важко пити в поїзді, отож одна з таких ситуацій. Чувак! Але важко пить в поїзді.
Ну, а прикинь, що буде, як він поїде.
Це капець. Закохана пара вибирається на відпочинок і перевіряє свої списочки, чи нічого не забули.
Значить так, кохана, дивись. Купальничок жовтий, купальничок білий, купальничок зелений, купальничок синій, купальничок з горошком, купальничок без горошка. Кофточка з вирізом, кофточка без виріза, кофточка з карманчиком, кофта без карманчика. Е, тапочки, тапочки, що будуть гості, тапочки, що будуть на дискотеку, тапочки, що будуть на базар, тапочки, що в комнаті. Е, ти перевірив свого списочка?
Лапки є.
Є.
Поїхали.
Поїхали.
Так, штани, рубашка, бігунок.
Конспект з вишки. Вроді все взяв.
Коханий, я вагітна.
Так і знав.
Випадок в драмтеатрі.
Мужчина, що ви кричите? Мужчина, ви мені зараз прем'єру зорвете! Мужчина, не кричіть! Мужчина, у вас вообще є білет!
На!
Так у вас балкон!
Ну то я ж впав.
Якби жанр вестерн був популярний на західноукраїнському селі.
Куме! Що? Твоя собака загризла мою курку.
Бо вона сказала їй «Слава Україні», а та змовчала. Куме, твоя собака перейшла межу.
Ти дурне! Яку межу? Межа то там, де розорано, там, де берізка, там, де в тебе все заросло, теляти.
Як казав старий мольфар, проблеми полішуків гуцулів не колихають.
То тебе колись мама не доколихала, дурне ти.
Куме, цей хутір став слишком тісний для нас обоїх.
Та? То почекай, я завтра поїду на заробітки в Португалію. Куме! Ми з вами так гарно подрігались на отбівках.
Я предлагаю посмотреть, як то роблять настоящі професіонали.
Зустрічайте шоу-балет!
Shadows.